Усім привіт-привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Я, як і обіцяла, хочу вам зняти відео, показати про е, зірку, а також про м, е, роботу, яку я давненько не відшивала. Сьогодні сіла трошки повишивати. Поки клієнтка прийде, то, думаю, повишиваю трошки. Покажу вам, на чому я зупинилася. Ось на такому етапі зупинилася моя ця робота. І я її трошечки хочу просунути. Як бачите, я відшиваю суто квіти, поки сюди не заходжу, бо тут не весь ми бісер підібрали, я вже не пам'ятаю, якогось одного, здається, немає. Ну, надіюся, що я щось знайду, щось таке. Просто не вистачає часу поїхати десь пошукати по магазинах, познаходити, де в нас знаходяться взагалі тут такі магазини. Так, тепер показую вам зірку, що я навишивала. Ось, ось таку частину. Це перша, сама перша, перший елемент зірки. Ось стільки я навишивала. І пояснюю, зараз візьму хвилиночку, бо мені тут треба, я так бігом не, не взяла. Так. Можливо, схем не можна, але я отак кусочок покажу схеми. Кусочок, щоб пояснити, що тут, е, щоб будьте обережні. Я отак кусочок. Щоб будьте обережні, тому що дирочки не співпадають з, з, з роздруковкою схеми на дерев'яній основі. Дирочки не співпадають, на жаль. Получається, що немає місця, щоб там зробити десь ще один хрестик, який би мав би бути. Який би мав би бути. Е, воно, ну, якби сам узор ніби й не збивається, але десь є місця, де повинен бути ще хрестик, але його там не вистачає місця, щоб вставити. Зараз вам покажу, наприклад, знайду. Тут добре.
Раз, два, три, четвертий ряд. Раз, два, три, четвертий ряд. Ось тут, зараз я сама передивлюся. Раз, два, три, четвертий ряд. Да. Ось тут, в четвертому ряді, як ви бачите, зверху четвертий ряд. Раз, дв, раз, два, три, чотири. Ось тут іде чотири голубеньких. Що то я вже нашила, що я вже й сама не можу, не пойму. Раз, два, три. Треба було сразу, знаєте, як то знімати відео. Да, чотири голубеньких має бути. Ну, їх тут вийшло шість, тому що, щоб співпав узор. Ось четвертий ряд, наприклад. Раз, два, три, четвертий ряд. Раз, два, три. От він в мене, понімаєте, не совпадає якби з, з цією схемою. Ну, тут треба бути дуже-дуже обережно з тим ділом. І, виходить, деякі хрестики я просто не вишию, тому що ну, вони тут не влазять. А щоб узор не збивався, то е, мусово шити так, як, так, як шию. Ще, ще десь було. Ще десь було. Десь тут теж в цьому, в цих місцях теж десь було, що не вистачає місця там для хрестиків. Понімаєте, ну, коли мені треба було просто одразу зняти відео, я просто вже скільки часу не, не відшивала, не сідала за цю е, зірочку. Ось, і забулася просто, де в яких. Ну, ну факт того, що не співпад... не вистачає на всі хрестики місця. Ніби й узор іде, не збивається, але все рівно, якщо ти добавиш, наприклад, щоб місце зробити для тих, для іншого відтінку, то виходить, що ось ці голубенькі відтінки, які відшиваєш, збиваються, розумієте? Тому краще не душити, напевно, ці кольори, які там де. І це, мені здається, суто так по боках. Получається, що іде як розмітка. Ось візьмемо, наприклад, Де, де ж то воно є? Боже, не можу ніяк його. Ось тут іде один, два, три повинно бути до полоски чорної, ось цієї, якби розміченої. А тут іде третій ось хрестик уже за тею полоскою. Розумієте, що ну, неправильно розположені ось ці дирочки, то лі тут неправильно, то лі на самій схемі неправильно це. Але я думаю, що це на самій заготовці неправильно роздрукували ось ці лінії пунктиру, ось ці, що йдуть. Розумієте? Тому що тут має бути до лінії три хрестика, а їх лише два виходить, а вже третій виходить за лінією. От. І вже, виходить, з'їжджає узор. Ось. Ну, я так і вишила, а що робити? Ось. І тут після цього ще має бути один, два, три. В принципі, тут іде три і три, але все рівно і два ось цих хрестика, які я вже зробила. Ось. Воно ніби тут сходиться все, але цей хрестик мав би бути ось тут, на цьому місці, а цей мав десь тут бути, розумієте? Якось неправильно то лі бумажна схема, то лі це. І я не знаю, чи це на кожній так заготовці буде така проблема, чи це лише на ось цій першій заготовці. Я як буду по ходу дій вишивати, я по ходу дій буду вам її показувати і е, говорити. Е, але в кого є така зірка, я вам дуже рекомендую бути дуже уважними і думати, як правильно це зробити, щоб все-таки узор зійшовся і все зійшлося. Ось, як бачите, ось така частина відшита. І ось така. Поки я її відклала, захотілося мені вишивати бісером, тому я поки що ту зірочку відклала і взяла далі вишивати е, ось цю роботу. Ну, я її планую, можливо, я буду з собою брати на роботу, бо інколи я справляюся скоріше, і в мене ще до кінця робочого дня є час, то я е, це, як сказати, можу сісти, наприклад, ще повишивати. Тому Дивлюся, десь чоловік мені кинув голку, і я не можу тепер її знайти. Ну, добре, зараз будемо шукати. А ось така робота е, у мене виходить з цією е, кава та троянди. Мені дуже подобається, як підібрали ми з, з донечкою бісер до троянд. Іринка мені допомагала моя. Е, от вона, в неї це гарно виходить підбирати кольори бісеру, тому їй можна навіть в магазині <laughs> для бісеру працювати. Ну, ми, звичайно, поки в магазин не плануємо, але хто його знає, що, що і як. Ось така красота у мене виходить, дівчата. Буду продовжувати зараз її відшивати, отримувати задоволення, бо давно вже не вишивала, хочеться все-таки сісти, повишивати, трошечки розслабитися. Ну, в принципі, це все, що я хотіла показати, розказати. І ще раз кажу, що будьте дуже обережні з цією схемою, з цією зіркою. Добре перевіряйте. Можливо, це мені така попалася схема, мені буває щастить на таке. Можливо, це якби помилка виробника. Ну, нічого не зробиш. Добре, мої хороші. Буду завершувати і буду отримувати задоволення, бо дуже хочу повишивати, бо давно не вишивала. Ось, хочу отримати це задоволення, оце сісти по, і поштригати голочкою туди-сюди, пришиваючи кожну бісериночку, яка буде наповнювати мою роботу красотою. Вишиваю так, зараз дошию цю сторону, тоді піду тут шити ось цю квіточку. Зараз ниточку тут завершу і перейду, мабуть, сюди. Ось. Краса, краса в мене буде, дівчата. Дякую всім і всім па-па. З вами була Наталя Д. Бажаю всім щастя, здоров'я, миру, добра, кохання, всього-всього найкращого вашим сім'ям і всього, всього найкращого вашим рідним та близьким. Всім до нових зустрічей!